І нехай день для добрих людей буде добрим. Вас вітає етнологиня, докторка історичних наук Олена Щербань. Я мешкаю у серці Полтавщини в Опішні, там, де глиняники гончарують, ліплять. Ми трішки відомі цим. Я займаюся популяризацією української гастрономічної культури харчування. Е, Моя етносадиба музей — це є моя матеріальна база, де я можу провести і борщик у глиняному горщику фестиваль, який ми провели вже дев'ять разів і плануємо провести десятого десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і приготувати не мало, не багато, а вже сто різновидів борщів. До нас в етносадибу можна приїхати на майстер-класи. Я особисто проводжу майстер-класи гастрономічні, близько п'ятдесяти. Можна варити борщики в горщиках, триста шістдесят п'ять різновидів знаю, та навіть більше. Зараз пишу книгу тисячу два борщі. Можна намісити тісто на короваї, спекти, і калачі, і верчі, і дивені, пундик полтавський пряжений. А можна ще зробити рукотворні майстер-класи. Їх у нас п'ятдесят різновидів теж. І ляльку-мотанку, і мотузяного коника, і дідуха, і вишивати, і прасти, і шити. Господи, аби ви тільки хотіли е, е, дізнатися про народні промисли і ремесла. Ось, чим ми цікаві? Ми цікаві тим, що ми популяризуємо Україну, її культуру, популяризуємо екологічний спосіб життя у всіх його проявах екологічності, природності, в натуральності, в органічності життя, буття. Ми підтримуємо життя у всіх його формах, ми за життя, ми з Богом, ми люди, які намагаємося жити і творити е, згідно конів Творця, бути людьми в першу чергу, працювати, багато працюємо для себе і для людей. Будемо раді з вами з усіма познайомитися, хто хоче знати, як живе наша родина, запрошую Полтавщину, в серце Полтавщини, в Опішню. Ось, ще можна дуже багато чого розповідати. Ще в планах у мене відкриття Української гастрономічної академії. Надихає мене на це створені вже мною музеї. Музей живого хліба, музей звареного борщу. Я вам зараз скажу таку річ, що основна, найперша страва українців – це страви з зерна, тобто це хлібні страви. Ось, приїздіть, подискутуємо, в тому числі на цю тему. І кож... в серпні проводимо фестиваль борщику у глиняному горщику, а у жовтні проводимо фестиваль е, Коровай Фест.